Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Херсон, що заважає припинити обстріли, щоб припинилися обстріли і знищити всіх росіян, що обстрілюють місто, руйнують місто Херсон, вбивають херсонців. Ну, вийшли ці криси. Так, ворога дуже він не хоче, щоб місто жило мирно, щоб не було мирного світанку, щоб люди знаходилися постійно в стані, ну, як заручники. Відсутня може бути зв'язок або якісь проблеми, інтернет може бути відсутній. Ворог буде відходити. Він буде відходити. Можливо, ще, що е, будуть брати в полон росіян. Ну, план жорстокий. План вбивати херсонців є. Не вистачає людей, військових України. Не вистачає. Треба більше зброї, треба більше людей саме для того, щоб захистити місто. Тут є така потреба. Треба забирати. Заперечую, заперечую. Більше ніхто не може обстрілювати місто. Це план руйнувати життя. Заперечую, не можуть руйнувати життя херсонцям більше росіяни. Буде так, буде так, буде так. Заперечую, заперечую, заперечую. Всіх ждунів, всіх колаборантів викриваю, ламаю всі плани. Більше не можуть вони працювати на ворога. Заперечую.
Заперечую всіх, хто обстрілює і вбиває жителів Херсона. Ви, будуть викриті, знищені, буде так. Заперечую повністю. Весь негатив вертаю тому, хто зробив, то робить. Всі бомби, ракети, снаряди, що випущені по місту Херсон росіянами, повертаю їм назад, тому, хто їх запускає. Буде так, буде так, буде так. І тому, хто дає накази, буде так, буде так, буде так. Відкривається дорога на закрите небо в місті Херсоні. Буде так. Відкриваю дорогу на перемогу над росіянами. В місті Херсоні більше не може ворог обстрілювати місто. Більше не можуть вороги. Руйную всю їхню логістику. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам відбити від Херсону росіян, щоб вони не змогли більше руйнувати місто Херсон. Ще прошу зруйнувати надходження зброї. Більше не може надходити зброя до росіян. Всі склади їхні вибухають. Перекриваю, перекриваю. Всі склади вибухають із з боєприпасами російськими. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Херсон від росіян. Відверніть на віки вічні росіян від Херсону. Відсікаю. Більше немає змоги обстрілювати місто. Руйнуються всі дороги, ламаються всі зв'язки. Росіян, що обстрілюють місто Херсон, більше немає зброї, більше немає боєприпасів. Буде так, буде так, буде так. І прошу по Верховному суду повернути всі ракети, бомби, снаряди, дрони, всю агресію Херсон, що росіяни робили місто Херсон, повернути росіянам прямо на голову, щоб в них там все це і взірвалося. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю допомогу на закриття неба, де перейде вся зброя, допомога. Да буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть нам. Так, де будуть викриті всі колаборанти, всі, хто на Росію працює, буде суд над ними, і вони не зможуть більше такого робити. Дякую за увагу.